Презентуємо вам нашу проєктну роботу на тему «Дифузія та її значення». Роботу підготували Пурій Марія та Іванушкіна Єлизавета. Темою нашої сьогоднішньої проєктної роботи буде вплив дифузії на людину та навколишнє середовище. Мета – дослідити, що таке дифузія та за яких умов вона відбувається, простежити, яким саме чином дифузія впливає на нас та оточуючий світ. Тож, почнемо. Почнемо з дуже простого питання. Я думаю, що всі вже знають, що таке дифузія, але ну, не гріх повторити. Дифузія – це процес проникнення молекул однієї речовини між молекулами іншої речовини. Іншими словами, це змішування, під час якого відбувається взаємне проникнення молекул речовин одна між одною. Причиною дифузії є тепловий або постійний та хаотичний рух молекул або інших частинок, з яких складаються речовини чи тіла, атомів і іонів. Де ж відбувається дифузія? Дифузія може відбуватися у газах, у твердих тілах та у рідинах. Найшвидше дифузія відбувається у газах, повільніше – у рідинах, а найбільше часу дифузія займає у твердих тілах. Протікання дифузії можна пришвидшити, адже процес залежить від температури навколишнього середовища. Чим більше температура, тим швидше рухаються частинки. І, відповідно, тим швидше відбувається дифузія, тому що чим швидше рухаються частинки, тим швидше вони змішуються між собою. Люди вже давно це визначили та навчились користуватися цим у своїх власних цілях. Але варто звернути увагу на те, що існують випадки, коли дифузія між речовинами просто не відбувається, наприклад, при перемішуванні води з олією. Я думаю, що всі спостерігали, всі колись бачили такий трюк у дитинстві, що коли наливаєте води до склянки, а потім згори доливаєте ще олії, чи навпаки, це неважливо, то вся олія, вона спливає догори, а вода, ну, так би мовити, осідає вниз. І між ними виникає така чітка грань, і ці дві речовини, вони просто між собою не не змішуються. Тобто ми спостерігаємо чітке розмежування двох рідин. І не відбувається цього з двох причин. Перша причина – це різна полярність. Друга причина – це різна щільність. Ну, з другою причиною різна щільність, я думаю, всі вже давно знайомі, тому що ми навчались в школі, ми дивились фіксиків. Різна щільність саме, ну, вона не дозволяє цим двом речовинам змішатися, оскільки, як ми бачимо, щільність молекул води більша за щільність молекул олії, тобто молекул води в цій склянці їх набагато більше, ніж молекул олії в цій самій склянці.
Тому вода саме осідає донизу, а олія спливає догори. З різною полярністю трошечки складніше, але, ну, я думаю, ми також проходили це на курсах хімії, все ж таки варто повторити. Ми всі знаємо, що молекули, вони бувають полярні та неполярні. І до полярних молекул якраз таки в нас відноситься молекула води, яку ми можемо побачити в лівому нижньому кутку. Ця молекула, як ми бачимо на цій невеличкій картиночці схематичній, з одного боку вона оточена позитивним зарядом, а з іншого – негативним. Але поруч ми можемо побачити трошечки складнішу молекулу олії. І якраз таки молекула олії в нас є неполярною. Тобто, як ми бачимо, вона вся оточена негативним зарядом. Ну і можна просто навіть самим зрозуміти, самим здогадатися, що полярні молекули можуть притягуватися та змішуватись лише з полярними, і неполярні лише з неполярними. А так як молекули води в нас полярні, молекули олії неполярні, відбувається що? Вірно, нічого, вони між собою не змішуються, і ну, ми бачимо таку от цікаву картинку, що вода внизу, олія згори. Так, тепер перейдемо вже, все ж таки до значення дифузії. Значення дифузія має як для людини, так і для навколишнього світу. Дифузія має свій вплив в нашому тілі, в нашому побуті та навіть на наших технологіях. Але також вона не оминає і навколишній світ. Вона впливає на рослини, на тварин, на колобіг речовин і, що турбує нас найбільше, мабуть, у ці часи, на забруднення. Але все по черзі. І почнемо ми, мабуть, з впливу дифузії конкретно на людину, на нас. Дифузія поруч з нами. Ну, ні для кого не секрет, що дифузія, вона спостерігається у найпростіших побутових процесах. Наприклад, коли ми замішуємо тісто на пиріжки, це також дифузія. Коли ми розпшикуємо якісь освіжувачі повітря, це також дифузія. Використання прального порошку – це також дифузія. Але чи замислювались ви колись, що дифузія відбувається навіть у нашому тілі? Тобто процес дихання ми можемо також віднести до дифузії. Саме чому? Тому що, щоб кисню потрапити до усіх ділянок нашого тіла, йому потрібно потрапити до наших кровоносних судин. І потрапляє він як? Правильно, саме завдяки процесу дифузії. Але ми бачимо тут ще одну дуже цікаву частинку. На цій картинці ми бачимо такий собі шприц. Як же саме пов'язані між собою уколи та дифузія? Ну, варто пригадати, що декілька слайдів тому ми казали, що люди вже навчилися використовувати е, таку властивість дифузії, як пришвидшення її протікання через збільшення температури. Але я не думаю, що хтось коли-небудь замислювався, чому, коли медсестра перед тим, як поставити нам укол, і неважливо, чи робить вона це у м'язи, чи робить вона це прямо у вену, вона дістає ампулку з ліками з холодильника і трошечки розігріває її в руках. Це потрібно саме для того, щоб ці ліки, вони, потрапивши в наше тіло, досягли усіх кінчиків, так би мовити, нашого тіла за дуже-дуже мало часу, адже ми знаємо, що температура нашого тіла, вона набагато вища всередині, ніж температура навколишнього середовища. І тому уколи нам потрібні теплими. Ну і далі переходимо до не менш важливого, до дифузії навколо нас. Дифузія, вона впливає не лише на людей, але й на інші живі організми, на навколишній світ. Ну, щодо рослинок. На рослинки вона впливає частково так само, як і на нас, тобто ми ж знаємо, що рослини також дихають, у них є процес дихання фотосинтезу, і хоча в них немає легенів, ну, тобто немає таких самих органів складних, як у нас, все ж таки в них дихання також відбувається завдяки процесу дифузії. Також можу сказати, що завдяки процесу дифузії ці рослини, вони мають, так би мовити, змогу рости та розвиватися, адже добриво до їх кореневих систем потрапляє якраз таки через ґрунт, а до ґрунту це добриво потрапляє саме завдяки дифузії. На тваринок також впливає по-особливому ця дифузія цікава. Тобто ми бачимо тут у куточку мурашку, і мурашки, вони такі цікаві комахи, вони, щоб орієнтуватися у середовищі, залишають по собі свій специфічний запах, і за цим запахом їх, їх сородичі можуть їх знайти. І це також, можна сказати, дифузія, тому що цей запах, він розповсюджується по повітрю, і також він в'їдається, так би мовити, в ґрунт, щоб інші мурашки могли знайти мурашок, що прийшли тут раніше. Також, звичайно, картинка тут не включена, але дифузія впливає на акул. Тобто, чому кажуть, що людям з пораненнями не можна знаходитися у водах, де є небезпека зустріти акулу? Тому що кров розноситься по воді, саме тому, що відбувається дифузія, дифузія між молекулами крові та молекулами води. І акули саме завдяки оцій дифузії вони можуть відчути цю рану з кров'ю за дуже-дуже багато метрів і приплисти, ну, власне, до своєї, так би мовити, жертви.
Також дифузію ми спостерігаємо у процесі, який ми, мабуть, вивчали з природознавства ще з маленького віку, це колообіг речовин, а саме колообіг води в природі. Ну, як на мене, це такий найфундаментальніший приклад процесу дифузії в природі. Але дифузія – це не тільки щось хороше, адже процес дифузії він відбувається в будь-якому разі, він не обирає, <laughs> так би мовити, коли йому відбуватися. Саме тому забруднення в наші часи воно відбувається з дуже швидкими темпами. Разом з глобальним потеплінням у нас відбувається забруднення вод, причому усіх вод, тому що коли ми виливаємо з заводів різні залишки оці від виробництва, то дуже швидко вони розносяться по усіх річках, по морях, оскільки річки впадають в моря. Ну і ми маємо те, що маємо, можна сказати. Не оминає забруднення також і повітря, як ми знаємо, це вихлопи автомобілей, але найбільше на це впливають, звичайно, великі заводи. Але до чого ж тут батарейка, подумаєте ви? Ну, тому що, на жаль, забруднення не оминає навіть ґрунт, тому що, як ми знаємо, не можна викидувати батарейки в ґрунт, тому що, знову ж таки, завдяки процесу дифузії оці, як би мовити, шкідливі, дуже шкідливі отруйні речовини, вони потрапляють з батарейки до ґрунту і отруюють його на дуже-дуже багато метрів. І оці дуже-дуже багато метрів, вони стають непридатні для існування нічого живого. Тож ми, можна сказати, самі отруюємо нашу землю. Отже, до якого висновку ми можемо прийти? У цьому проєкті ми простежили, який вплив на людину та навколишнє середовище чинить такий процес, як дифузія. Ми переконалися в тому, що дифузія є дуже важливою для нас, бо вона має як негативні наслідки, так і позитивні. Тож нам треба стежити за її перебігом та в деяких випадках уникати її поширенню. Ну, тобто слідкувати за своїми діями, за оцими викидами отруйних речовин з заводів і за власними діями, тобто не викидувати батарейки в ґрунт, наприклад. І тоді дифузія буде служити лише хорошим справам. Дякуємо за увагу! Ось декілька джерел, що були використані при підготовці цього проєкту.